Нещодавно у селі Дружне Рівненського району працівники Де Ес Ен Ес рятували лелеку, що заплутався у лініях електропередач. З перебитими крилами птах не зміг самостійно вибратися з дротів, і такі випадки не поодинокі. Завідуюча науково-просвітницького відділу Рівненського зоопарку Мирослава Патій каже, що чимало мешканців області приносять таких птахів до зоопарку.
Багато небайдужих відвідувачів звертаються до Рівненського зоопарку з проханням прийняти на реабілітацію лелек. Ці птахи потрапили у скрутне становище, тому що мають фізичні вади, не можуть літати або мають ослаблений організм. І е, ми зазвичай приймаємо їх, тому що маємо реабілітаційний вольєр для таких лелек.
У Рівненському зоопарку знаходиться єдиний в регіоні центр реабілітації лелек. Якщо вони випадають з гнізд або мають фізичні вади, з якими потребують людської допомоги, їх привозять сюди. Працівники зоопарку та ветеринари надають належний догляд птахам відповідно їх проблемам.
Перш за все, ми поміщаємо його в карантинний вольєр. Протягом певного періоду, це більше двох тижнів і до місяця, працівники спостерігають за його здоров'ям, фізичним станом, годують, піклуються, обробляють певні ушкодження, рани, якщо вони наявні, ось, і також допомагають птаху позбутися від паразитів.
Після карантинного періоду лелек переводять у реабілітаційний вольєр. Наразі в ньому знаходиться близько двадцяти птахів. Мирослава Патій розповідає, після реабілітації, якщо крила птахів здорові, їх відпускають у дику природу, але багато з них потрапляють сюди в такому стані, що вже не покидають межі території зоопарку.
З настанням холодів ситуація погіршується і птахам стає дедалі важче обслуговувати себе. А ще якщо враховувати, що в них є певні вади, певні проблеми із здоров'ям, то вони шукають найближчого помічника – це людина.
Працівниця зоопарку додає, у деяких випадках люди й самі можуть доглядати за ними.
Якщо ви рятуєте лелеку, який має потребу в цьому, то ви можете погодувати його рибою або курячими сердечками, нутрощами, він з задоволенням поїсть.
Зоопрацівники просять людей не бути байдужими, коли бачать, що лелека потрапив у біду. Якщо немає можливості допомогти власноруч, варто звернутися до спеціалістів. Головне – не залишатися осторонь до тих, хто потребує нашої допомоги. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.